Продовжуємо друга частина відео. 4 на 2 – 8 і плюс 2 – 10 третіх пі. Так. Ну і можемо виділити цілу дробову частину. Що це у нас там буде? 361 приблизно, да? Ціла 1 третя пі. Так. Це ми знайшли об'єм. А тепер нам потрібно знайти масу кулі. Для цього візьмемо формулу з фізики. Пригадуємо, маса дорівнює густину ро помножити на об'єм. Густину нам дали, об'єм ми знаємо. Отже, густина 2,8 множимо на 361,1 третю пі. Так, що це ми з вами приблизно отримаємо? Давайте зараз скористаємося ось цим. Можемо не записувати, просто подивіться, да? Домножимо чисельник і знаменник на 10, щоб позбутися коми. Отже, у нас буде 28 десятих, 1084 третіх і пі. Так. 1084 скоротимо на 2. І 10 скоротимо на 2, 5. Так, це у нас буде 542. 4 плюс 2 – 6, плюс 5 – 11, не скорочується на 3. Отже, будемо множити, да? Не будемо витрачати час, діти, для отримання відповіді. Що нам потрібно? Перемножити і поділити на 15, да? І ми з вами отримаємо відповідь. Не будемо на цьому зупинятися. Йдемо далі. Наступне. Об'єм кулі дорівнює 500 пі третіх сантиметрів кубічних. Знайдіть діаметр кулі. Отже, об'єм, пригадуємо, є у нас формула 4 третіх пі r куб. Діаметр дорівнює двом радіусам. Отже, якщо ми зараз знайдемо радіус, помножимо його на 2, ми дізнаємося, чому дорівнює діаметр. Знайдемо з цієї формули, чому дорівнює радіус. Отже, радіус в кубі дорівнює. Домножимо і праву, і ліву частину на 3. У нас буде 3 об'єма дорівнює 4πr. І заважає нам ще 4π. Отже, потім поділимо на 4π. 3 об'єма ділимо на 4π.
Просто радіус тоді дорівнює корінь, але кубічний, да, не просто корінь. Підкореневий вираз 3 об'єма ділимо на 4π. Так, корінь кубічний 3. Об'єм у нас ось, да, з умови 500 пі, знаменнику 3. І що у нас ще залишається? 4π. Так, все, що можна скоротити, скоротимо. Отже, 3 і 3 скоротилися, π і π скоротилися. 500 ділимо на 4, поділимо на 2. 500 на 2 – 250. 4 на 2 – 2. Далі 250 скоротимо на 2. Це буде 125. А в знаменнику 2 ділимо на 2 одиничка. Отже, у нас буде корінь кубічний із числа 125. Яке число в кубі дасть нам 125? Звісно, це 5 в кубі, да? Корінь кубічний із 5 в кубі. 5 на 5 – 25, і ще на 5 – 125. Отже, радіус дорівнює 5. А нам з вами потрібно було знайти діаметр. Ми проговорили на початку, що діаметр дорівнює двом радіусам. Якщо ми знайшли радіус, то ми з легкістю можемо знайти діаметр. 2 множимо на 5 дорівнює 10 сантиметрів. Так, отже, задачу ми розв'язали. Діти, ваша домашня задача, задача під номером 1042. Перерізом кулі площиною на відстані 4 см від центра є круг із площею 9π см квадратних. Знайдіть об'єм кулі. Дуже схожу задачу ми сьогодні з вами розв'язували. Малюночок у нас був, ось він такий малюночок, да? У нас задача була довжина кола, у вас зараз площа. Пригадайте формулу площі, вона дуже проста, да? Перевірте, щоб вона у вас була на листочку ЗНО, і я чекаю на фото ваших робіт.